У попередньому відео з назвою «Як визначити НІТРАТНІ овочі та фрукти» я ділився з вами методикою, яким чином визначити НІТРАТНІ томати, НІТРАТНІ огірки, НІТРАТНІ перці, яблука та інші культури, тому що ознаки нітратності у даних рослин згруповані і ви можете їх чітко розрізняти. Сьогодні я поділюся з вами відео, яким чином я обираю томати, чому саме я обираю томати а, із пагонами зеленими, які ознаки я визначаю, чи то безпечні вони для вживання чи ні, і яких а, а, плодів я взагалі уникаю, тому що це буде еквівалентно тому, що пити добрива, якщо ви не дослухаєтеся до даних порад. Переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Томатів я їм дуже багато, але останнім часом пхаю я всередину себе не <laughs> все підряд. Оминаю я більше нітратних овочів, яких надалі стало дедалі більше. Поділіться в коментарях своїм досвідом, чи мали ви неприємний контакт із такими якимись овочами, підозрілими, або, можливо, вам навіть після них ставало зле. У попередньому відео, яке доступне тільки для спонсорів, вони майже на п'ятдесят хвилин, сорок дев'ять хвилин, там повністю покроково, на прикладі різних культур, як я і казав, перці, томати, огірки та інше, розібрано, а як визначати НІТРАТНІ овочі. Сьогодні я вам розповім, чому перше. Я обираю м, плоди, саме томати, із зеленою частиною. Що це мені дає? Друге, яка ознака а, о, дасть вам чітко зрозуміти, що томати перегодовані. Ці томати, до речі, не перегодовані, тому я їх уже і з'їв, лишилось менше тридцяти відсотків. І третя ознака, ось вона і відбувається зараз, ви щойно її побачили, говорить вам про те, що це вже біологічна стиглість, а не технологічна. Про різницю біологічної і технологічної стиглості я розповідав у відео для спонсорів, як визначити НІТРАТНІ овочі, фрукти та інше. І так, відразу до суті. Почнемо, звісно, з останнього, раз уже так сталося, що томат нам сам показав. І так, якщо ваші томати, це стосується і томатів чері та інших, а спокійно відділяються Від зеленої частини, до якої вони кріпилися, спокійно можете їх вживати. Це вже вам добрий сигнал про те, що вони стиглі. Я тому і обираю завжди із частиною, яка кріпиться до рослини. Тому що лише так я зрозумію, що це біологічна стиглість, а не технологічна. Рослини з технологічною стиглістю, як правило, містять у собі значно більше неперероблених добрив, які, власне, ви будете вживати. І замість того, аби вживати вітаміни, які дані чудові плоди консолідували, через живлення, яке було ось за допомогою цих чудових а, гілочок, ось всі ці вітаміни ви спожи-, будете споживати спокійно, і вас органі-, ваш організм на дев'яносто понад відсотків їх засвоїть. Навіть якщо ви вживаєте вітаміни, що є у комерційних аптеках, ну, в принципі, аптеках, бо <laughs> всі аптеки – це комерція, то засвоєння там іде менш ніж на п'ятдесят, деякі тридцять-сорок відсотків, інші просто у вас виходять транзитом. Тому ось такі томати подібні, які відділяються, вже ви зрозуміли, від зелених частин, а це перший сигнал, що таку продукцію можна брати. Ви можете спокійно у ящику знайти поодинокі томати. Ось і другий відпав, тому що вся партія добра. Друга ознака. Чому я зберігаю ось оці, а, всі гілочки? Я дивлюсь, як вони псуються. Тобто, якщо вони сохнуть і немає на них мокнучих, а, зон, як то при фітофторі, а фітофтора дуже часто виникає, коли є, а, перегодування азотом, тобто продавцеві вигодно просто, а, надати рослині більше азоту, аби плоди були важчі, але ж якщо а, плоди будуть такі важкі, а фунгіцид уже пер-, втратить свою дію, не буде чинним, то ось оці всі зелені частини, вони будуть у вас а, мокнути і будуть псуватися, може на них бути навіть і фітофтора, і склероції гриба. Тут таких ситуацій взагалі не відбувається. Тобто а, при нормальній органічній продукції, а ці томати є органічними, а, вся ця ботва спокійно висихає і пахне приємно сіном. Третя ознака, ну, я думаю, що буде ще і четверта, бонусом а для тих, хто не переглядав попереднє відео. В місцях кріплення а, томатів, ну, будь-яких плодів до а, частин іще до материнської рослини будуть жилки, як у перегодованих м, качків, які вживають анаболіки. А не розрізаючи томат, дуже часто ви це не побачите.
Але є інша четверта ознака, про яку я скажу згодом, там ви вже зрозумієте а, опосередкованим способом, що такі ж самі м, жили ви побачите всередині. А, навіть не розрізаючи томат, ви спокійно ось берете і прощупуєте ось оцю частину, де рослина кріпилась до материнської, де плід, а, вибачте, кріпився до материнської рослини. Тут зона має бути м'яка. А розрізавши томат, а зараз ми з вами це зробимо, подивимось, а що буде всередині. Розрізав один плід і в ньому просто чудова картина. Подивіться, а, який гарний однорідний колір. Немає розгалуженої мережі судин. Розгалужена мережа судин свідчить про те, що а, гормони, ауксини а, через надлишок живлення рухалися і утворили ось таку мережу розширених судин, через які вже надходили поживні речовини до тканин рослин, і плід набирався сольового розчину. Тому він і важитиме більше, що вигідне продавцям. Тут такої картини абсолютно немає. Плід м'який і однорідний, а якщо ви побачите тверду, а наче кам'яну основу, яка буде всередині тверда і просто білого кольору, знайте, що рослина просто не встигла, вона би з радістю це хотіла а все переробити, але їй просто не дали час, тому що компаніям потрібно було заробляти. Опосередкованою ознакою, за якою ви можете визначити, не розрізаючи плід, а чи він перегодований чи ні, це кінчик цього ж плода. Якщо навіть є сорти, в яких він гострий, а тут ви бачите чітко, що він гострий, все одно ви будете розуміти, якщо кінчик взагалі твердий дубовий і навколо теж, значить і всередині він теж буде перегодований, матиме ознаки ось у цих надмірно розвинених судин, я б сказав, патогенно розвинених аномально. Тут повністю м'яка зона. Незалежно від а, того, чи це рожевий, чи це жовтий, чорний, інший відео для спонсорів я це все показував, все одно ця умова виконується. Про інші умови, такі як насіння, я не буду зупинятися у даному відео, тому що воно є у повній версії на моєму каналі. Дані томати, звісно, були придбані у торгівельній мережі, тому що майже всі із нас у сучасному світі купують їх а, саме там. Тому там ви можете спокійно розрізняти. А навіть якщо вам трапилися томати, які є нітратні, ви можете користуватися окремими способами для того, щоб зменшити вміст нітратів у них із часом. Про це я теж розповідав у повній версії мого відео. Як псується даний томат, якщо він органічний і нормальної якості? Він буде засихати, і рідина, можливо, яка буде з нього виділятися, вона буде мати приємний запах. А перегодовані томати будуть мати запах сечовини і абсолютно неприємний запах, і псуватися патогенними грибами, які будуть їх поїдати, вони теж будуть по-особливому, тому що надмірна концентрація солей. Запам'ятайте, будь ласка, це я не зустрічав, щоб такою інформацією ділилися. Надмірна концентрація солей працює як консервант. Тому навіть а, гриби, плісняві та інші, вони не так-то і швидко їдять томати, які перегодовані. Вони починають а, їсти їх лише з тих частин, які вже опрацювали бактерії, і там, де на а, під дією світла а, рослина вже сама переробила надлишки солей у цукри. Тому, будь ласка, не вживайте ось такі а, овочі та фрукти, тому що уявіть, а що відбудеться із вашою мікрофлорою, якщо ви просто будете їсти консерванти. Всім гарного дня, дбайте про своє здоров'я.